Вітаю на двадцять сьомому уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали, як створити текстову анімацію в гранжевому стилі. На цьому уроці ми будемо створювати динамічну текстову анімацію з елементами морфінгу. Тож не будемо гаяти час та поїхали! На цьому уроці ми розглянемо створення ось такої анімації. Для цього уроку я підготував додаткові матеріали, а саме expression, який ми будемо використовувати, та музичну доріжку. Це ви зможете завантажити, як зазвичай, в описі під цим відео. Тож, відкриваємо After Effects, створюємо нову композицію, час п'ять секунд, фон чорний, натискаємо ОК. Для початку ми маємо створити текстовий layer. Тому беремо інструмент Horizontal Type Tool, шрифт у нас буде Bebas, насиченість Bold, розмір сто двадцять, колір беремо білий і пишемо Motion. Далі ми ще створимо один текстовий layer, попередньо знявши виділення з нашого першого текстового леєру. І пишемо Design. Але ми одразу для нього змінимо колір на жовтий. F F C шістсот. Добре. Далі виділяємо обидва текстові леєрси та центруємо Anchor Point. Ctrl-Alt-Home та центруємо леєрси Ctrl-Home. Далі розгортаємо Position клавішою P і бачимо, що в нас леєрси займають рівно половину нашої композиції тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Але нам потрібно зробити, щоб в нас були значення нуль. Для цього ми робимо наступне. А саме, правим кліком миші на порожньому місці ми створимо Null Object. Він ніяк не відображується при програванні анімації і має тільки допоміжну функцію. Тому далі ми беремо наш текстові леєрси та прив'язуємо його, їх до нашого Null Object. Беремо іконку Pick Whip та тягнемо до Null Object.
І тепер ми бачимо, що значення параметру Position для цих леєрсів мають нулі. При тому, що наш нуль об'єкт знаходиться у центрі композиції. З цим розібрались і зафіксували. Далі нам потрібно для текстового леєру Design зробити значення п'ятдесят по вісі Y. А для Motion ми робимо мінус п'ятдесят. Тепер ми згортаємо всі леєрси і змінимо місцями Motion, робимо зверху Design для ієрархії і щоб не заплутатись. Тепер ми відкриваємо параметр Scale клавішою S на клавіатурі для нашого Null Object та зробимо значення сто п'ятдесят відсотків. Добре. Тепер ми до нашого першого тексту Motion будемо додавати аніматор за параметром Position. Тому розгортаємо його, виділяємо текст, далі Animate і обираємо Position. Наступне, нам потрібно перейти на п'ятий фрейм і створити ключ зі значенням нуль для параметру Position. Потім повертаємось на початок шкали часу і робимо значення по вісі X для параметру Position мінус триста, щоб в нас motion вліво. Але в нас зараз лінійна анімація, тому ми додамо вираз. Натискаємо клавішу Alt і натискаємо на годинник для того, щоб відкрити вікно експрешенів. Беремо вираз наш під назвою Bounce Damping, натискаємо контрол C, переходимо у вікно експрешенів і натискаємо контрол V. Далі клікаємо по порожньому місцю. І якщо ми програємо анімацію, отримаємо ось такий результат. Але ми змінимо трохи деякі параметри для цього виразу. Трошки опустимо. Далі розгорнемо наш вираз. І бачимо, в нас є три параметри. Це амплітуда руху, частота коливання та згасання. Отже, давайте зробимо трохи менше частоту коливання до одиниці та змінимо згасання до п'яти. Знову натискаємо на порожнє місце. Бачимо ось такий результат. Тепер нам треба ще додати маску для цього текстового леєру. Виділяємо цей текстовий леєр. Далі виділяємо Rectangle Tool і робимо маску такого розміру, щоб в нас було все в області, включно з анімацією. Можемо трошки посунути сюди. Тепер ми зробимо аналогічно для другого текстового леєру. Ми беремо аніматор один, виділяємо та копіюємо його контрол C, виділяємо наш другий текст, натискаємо контрол V. Але ми змінимо наш Position в аніматорі на плюс триста, щоб в нас він був праворуч. Добре. Тепер ми беремо маску з першого леєру, натискаємо контрол C та вставляємо для другого леєру. Трохи відредагуємо. Ми виділяємо ці дві крапки, затиснутою клавішою Shift рухаємо ліворуч, дивимось, в нас треба ще відредагувати, тому беремо ці дві крапки, виділяємо, та також затиснутим шифтом рухаємо ліворуч, так, щоб все в нас було чітко. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Далі нам до текстових леєрсів треба додати викривлення. Для цього ми виділяємо перший леєр і відкриваємо еф екс консоль для швидкого пошуку ефектів та пресетів клавішою Ctrl-Space та шукаємо ефект Transform. Нам потрібен параметр Skew, для якого ми робимо значення мінус п'ять.
Тепер беремо ефект Transform, копіюємо та переносимо його для другого текстового леєрсу. Бачимо ось таку трансформацію. Далі нам потрібно зробити морфінг або перехід одного тексту в інший. Десь на другій секунді ми почнемо робити перехід. Але ще додамо анімацію по Scale для нуль об'єкту. Тому відкриваємо клавішою S наш параметр та пам'ятаємо, що ми вже його трохи збільшували. Тому ми створюємо ключ з цим значенням, переходимо на другу секунду п'ятнадцять фреймів і робимо значення двісті двадцять. Далі переходимо ще на десять фреймів, Shift Page Down, і робимо значення сто відсотків. Переходимо далі на третю секунду і додаємо ключ зі значенням сто п'ятдесят відсотків, повертаючи початкове значення. Ще ми додаємо для перших трьох ключів режим Easy Ease клавішою еф дев'ять. Переходимо в графічний редактор та трохи посунемо цей середній інфлюенс десь до сімдесяти-вісімдесяти відсотків. Програємо та побачимо результат. Добре. Але ми ще додаємо expression, який додавали раніше для параметру Position текстових леєрсів. Натискаємо Alt на годинник. Далі копіюємо наш expression і вставляємо у вікно Expression. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Саме в момент анімації по скейлу в нас і буде надалі проходити морфінг або перехід текстових леєрсів. Тому будемо робити для першого верхнього текстового леєру перехід. Другий ми поки вимикаємо.
Оскільки зміна буде проходити згори донизу, нам потрібно зробити наступне. Розгортаємо текстовий леєр. Далі ще додамо один аніматор, тому ми виділяємо текст, далі Animate, параметр Position. В нас має з'явитися аніматор два. Далі нам треба трохи підняти наш текст. Ми беремо параметр Position та змінюємо значення десь так, до середини. Далі будемо додавати анімацію, але за властивістю Offset. Але ще ми зробимо додаткову маніпуляцію, а саме відкриємо додаткові параметри Advanced, і нам потрібен Shape, який ми змінюємо на Ramp Up, щоб в нас був ефект сходинок. Тепер робимо значення сто відсотків та створимо ключ. Десь на двох секундах п'ятнадцяти фреймах розгортаємо Range Selector аніматора два. Offset в нас вже сто відсотків. Ми створюємо ключ, переходимо на десять фреймів вперед і робимо нуль відсотків. Але в нас поки лінійна анімація, тому за допомогою параметрів в розділі Advanced Easy High та Easy Low ми це змінимо. Тому робимо значення вісімдесят п'ять відсотків і для Easy Low також робимо вісімдесят п'ять відсотків. І в нас вже проходить трохи швидше. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Далі ми згортаємо наш текстовий леєр, і нам потрібно зробити дублікат, натискаючи контрол D.
Відкриваємо клавішею U ключі для нуль об'єкту. Переміщуємо початок дублікату до передостаннього ключа за параметром Scale для нуль об'єкту. Текстовий леєр основного тексту Motion ми кінець робимо теж на цьому ключі. Добре. Далі ми змінимо назву нашого дубліката, виділяємо та натискаємо два рази правою кнопку миші і пишемо Very. Тепер ми розгортаємо його, переходимо в вкладинка Текст і видаляємо аніматор два. Переходимо до аніматора один, де в нас вже є анімація за параметром Position. І на початку ми змінюємо не мінус триста, а робимо нуль. А по Y ми робимо значення мінус п'ятдесят. Навіть якщо в нас текст виглядає. Також ми візьмемо анімацію за Offset, яку ми робили для тексту Motion. Тому ми переходимо до аніматору два, беремо контрол-C та розміщуємо його в, додаємо аніматор два. В нас є анімація за параметром Offset, але нам її треба змінити, і ми беремо на останньому ключі, робимо значення сто відсотків, на першому ключі ми робимо значення нуль відсотків, щоб в нас вийшло ось такий цікавий варіант. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Тепер переходимо до другого тексту. Також робимо по аналогії. Тому ми вимикаємо видимість для Motion та Very і вмикаємо для нашого текстового леєру Design. І нам потрібно також додати анімацію за параметром Offset для нашого дизайну. Тому ми розгортаємо ключі для Motion, копіюємо аніматор два, переходимо До тексту Design також робимо, щоб в нас був ось такий варіант. Тільки нам треба змінити значення на плюс сорок чотири. Добре. Тепер у нас анімація спрацьовує донизу. Робимо дублікат контрол D. Також переносимо початок текстового леєру на другу секунду двадцять чотири фрейми. І обрізаємо наш текст дизайн також на цьому ж фреймі. Подвійним натиском миші ми змінюємо текст на Cool, розгортаємо текстовий леєр Cool, знаходимо Position, змінюємо для X робимо нуль, для Y робимо п'ятдесят. Тепер для Offset, який ми беремо, копіюємо для з текстового леєру дизайн, а саме аніматор два, контрол C, виділяємо Cool, виділяємо текст. Цей ми видаляємо, бо в нас він дуже далеко. І для тексту ми робимо знову аніматор два, Position сорок чотири. І тепер ми на початку розгортаємо наш Range Selector, аніматор два Range Selector з Offset. Тут ми робимо нуль, а тут робимо сто відсотків. Десь так. Щоб в нас все вийшло навпаки. Вмикаємо видимість для наших текстових леєрсів. Програємо результат.
З цим розібрались і зафіксували. Тепер ми додамо ще фон. Правим кліком ми створюємо New Solid Layer. Пишемо B G. Колір ми беремо десь такий. Натискаємо ОК, переміщуємо донизу. Як завжди, додаємо музичну доріжку. І тепер можемо програти та подивитися результат. Тож, друзі, на цьому все. Чекаю на підписку та вподобайки і переходьте до наступних уроків.